Андрій Цвілюк став новим членом виконавчого комітету. Його представили під час чергового засідання.
Від політичної партії «Сила людей» в нас був представлений Борисенко Володимир Костянтинович, а за поданням цієї політичної сили тепер буде в нас Цвілюк Андрій Юрійович. Я думаю, що ви всі знаєте його дуже добре. От, питань немає, тому я вас вітаю і сподіваємося на гарну нашу співпрацю.
Після чого Тетяна Чернойван поділилась результатами роботи управління освіти і науки за минулий 2017 рік.
Управлінням освіти і науки протягом 2017 року засвоєно 146 мільйонів 447 тисяч 152 гривні.
Що 15 12 зараз, коли ми зараз проведемо виконком, то зараз виконком, то 12 питань.
Розроблено та забезпечується реалізація трьох програм. Це такі програми, як програма розвитку освітньої галузі міста Борисполя, програма відпочинку та оздоровлення дітей і програма з енергозбереження та енергоефективності у навчальних закладах нашого міста.
Скільки годин було яке Діти, почекай спочатку скільки. Я посчитав. 50% можна показати, щоб ви.
На вагомості освітянської галузі наголосила також заступник міського голови Людмила Пасенко.
Спільно з управлінням капітального будівництва, якщо ми за 100% візьмемо державну субвенцію 56 мільйонів, які прийшли на заробітну плату педагогам, то з міського бюджету на зміцнення матеріально-технічної бази, створення умов, де розквітають наші таланти і працюють вчителі, так, виділено 245 мільйонів, тобто це 437% засвоєно в минулому році.
Дане рішення члени виконкому прийняли до відома. Наступне питання порядку денного стосувалося осіб, які засуджені до адміністративного чи кримінального покарання у вигляді громадських робіт, а саме визначення видів цих робіт та місць, де вони відбуватимуться.
Ми їх направляємо на наші комунальні підприємства ВУКГ, ЖЕК, ЖРЕУ, Центральна районна лікарня, да.
А лікарня Є лікарня, да?
І Бориспільський відділ поліції, Головного управління поліції Київської області.
Як голова спостережної комісії хочу сказати, що не один раз виходили з перевіркою, чи не порушуються права там тих, хто працює, да, на громадських роботах.
Їхні права.
Жодного випадку порушень не зафіксовано.
Заперечень до даного питання не виникло, тому члени виконавчого комітету перейшли до наступного. Склад комісії, яка визначатиме відповідність умов перевезень регулярних чи регулярних спеціальних маршрутів.
То згідно закону ми повинні утворити комісію для того, щоб обстежити цей маршрут, от, і надати їм відповідний акт, що відповідає законодавству.
А спеціальне? Микола Петрович, там написано, що спеціальні перевезення.
Да, спеціальні перевезення. Спеціальні перевезення — це також, якщо, наприклад, заказують у того самого Гронича, у когось другого заказують там перевезти, скажімо, дітей десь перевезти.
Відповідно до наказу Міністерства транспорту та зв'язку України, до складу комісії, яка перевірятиме умови перевезень, включили.
Голова комісії Корнійчук, Слободська, Толкач, уповноважений представник Київського міжрегіонального управління Укртрансбезпеки за згодою і уповноважений представник Національної поліції.
Про проведення 26 лютого 2018 року конкурсу на перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування доповів також перший заступник міського голови. Микола Корнійчук зазначив, це стосується тих маршрутів, у яких закінчується термін договору.
Це маршрут номер 22, 1, 1В, 3Б, 8, 10, 25. 10-й маршрут ми вже об'являли, він не відбувся, ми знову його об'являємо на 13 березня.
Члени виконавчого комітету проголосували за це та попереднє питання, після чого міський голова підняв проблему стану маршрутних таксі у Борисполі та зазначив, що люди неодноразово зверталися із скаргами стосовно цього питання.
Я відповів слідуючим чином. Будуть ще жахливіші, оскільки вже 1001 раз повторюється слово, що чудес не буває. Сьогодні в Києві перевезення вже складають 6-7 гривень, метро 5 гривень. І сам пан Кисельов сказав, я до вас звертатися й не буду, я їх доб'ю і зупинимося. Тому люди повинні самі визначатися, і ми з вами, будуть перевезення в місті Борисполі чи не будуть.
Наталія Басюк, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».